Шаблон та формуляр, зразки документа, реквізити документа, правила оформлення сторінки. І так. Кожен документ з високим рівнем стандартизації складають за затвердженою формою, тобто відповідно до формуляра зразка. Відповідно, кожний документ складається з елементів, які, які називаються реквізитами. Тобто заголовок, адресат, підпис. Заголовок, адресат, підпис. Далі. Склад та послідовність розміщення реквізитів у службовому документі називається формуляром. Тобто, формуляр, що це таке? Це модель побудови формуляра службового документа, що встановлює, по-перше, сферу його застосування, формат, розміри полів, вимоги до побудови конструкційної сітки, а також реквізити тієї чи іншої організації. Далі. Далі. Тобто, формуляр передбачає порядок розміщення в такому, ну, зазвичай в такому порядку. Тобто, зображення державного герба, герба України, зображення емблем організації, зображення нагород, код організації, код форми документа, назва організації вищого рівня, далі назву безпосередньо самої організації, структурного підрозділу, довідкові дані про організацію, назву виду документу, дату документу, реєстраційний індекс, посилання на нього, місце складання, гриф обмеження доступу до документа, а також адресат. Також гриф затвердження документа, резолюція, заголовок до тексту, відмітка про контроль, текст документа безпосередньо сам, далі відмітка по, про наявність додатків, якщо вони є, підпис, гриф погодження документа, віза документа і відбиток печатки. Так, також відмітка про засвідчення копії, прізвище виконавця і номер телефону, відмітка про виконання документа і направлення його до справи, відмітка про наявність документа в електронній формі. Тобто ось стільки має містити документ, якщо, якщо все правильно, ну, тобто, якщо все добре оформлено. Звичайно, воно виглядає, тобто так, де ми побачили зараз з вами тридцять два пункти, але, але стосовно цих тридцяти двох пунктів, ну, вони не, не усі є в документах, але тим, тим не менш, документ має певну свою юридичну силу. Далі. Що таке бланк документа? Це форма, зуніфікована форма службового документа з надрукованою постійною інформацією, містом, відведеним для змінної. Тобто, зазвичай бланки заповнюють конкретними відомостями, найпоширенішими є акти, довідки, накази, протоколи, а також листи.
Так, так. Назва ін- організації ві- відтворюється на бланку в повному розгорнутому найменуванні. Скорочено назву організації зазначає тоді, коли її офіційно зафіксовано в статуті. Тобто, коли вона має офіційне своє скорочення, коли вона має. Тобто, ось таким чином бачимо ми назва організації у нас певної. Далі ідентифікаційний номер організації, зареєстрований порядковий номер, дата. Далі вид документу, тобто це в нас запит, так? Нижче вказано, е, хто підписує, підпис і безпосередньо прізвище, ініціали, але зараз не пишуть прізвище, ініціали. Замість, е, зараз замість прізвища ініціали прийнято писати трошечки по-іншому. Зараз прийнято писати, ну, наприклад, там, якщо брати конкретно цю людину, Войцех О І, ну, нехай буде, пишуть ось таким чином. Олекс, м, так, так, зараз. Зазвичай пишуть ось таким чином. Якщо, наприклад, Войцех О І, О І, нехай буде, наприклад, умовно, Олександр, Олександр Войцех. Тобто, прізвища пишуть звичайними, ну, звичайно, з великої літери, але звичайними літерами, а от, точніше, ім'я звичайними літерами, а от прізвище пишуть усіма великими літерами. Зараз з нещо, ну, скажімо так, не так давно вже, але і не сказати, що зовсім недавно. Тобто вже там, би я ду- чи рік, чи два пишуть саме таким чином. Пишуть саме таким чином. Тобто прізвище, ініціали, вони вже пішли. Тепер. Для здійснення розрахунково-грошових операцій у бланках вказується номер розрахункового рахунку у відділенні банку. Ну, тобто розрахунковий рахунок в Києво-Святошинському О С Б міста Київ, М Ф О і так далі. Ну, тобто банківські реквізити. Банківські, вони у вас, в принципі, у кожної людини, не обов'язково це має бути юридична особа, у фізичної особи, вони у вас також є. Тобто, коли вам, коли у вас десь попросять надати ваші, е, ваш розрахунковий на- рахунок або, наприклад, ваші реквізити, це доволі просто можна знайти в додатку банку, там можна відкрити е, реквізити будь-якої, наприклад, картки і таким чином переглянути. Ну, також обов'язковим реквізитом усіх документів є дата. Зазвичай ставлять, е, ставлять дванадцять нуль сім, наприклад, дві тисячі сьомого, тобто дванадцяте липня дві тисячі сьомого року. Виглядатиме приблизно, ну, тобто ось таким чином. Від якого числа дійсний цей документ. Від якого числа дійсний цей документ. Далі. Реєстраційний індекс складають його з порядкового номера, який можна доповнювати за рішенням організації індексом справи за номенклатурою справ. Ну, тобто, далі.
Далі, реквізит, місце складання або видання документу вказує на назву міста чи населеного пункту, де видано документ. Тобто ось таким чином зазвичай позначається, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю «Надія», тобто документ було складено, як ми бачимо, двадцять сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого за порядковим номером три і місце складання або місто складання, місто Харків, ще можна додавати сюди назву організації. Далі. Так, так. Також листи, доповідні записки, довідки, повідомлення та інші документи адресуються до організації, установ, структурних якихось підрозділів, службових або приватних осіб. Тобто назва установи і структурного підрозділу подається у називному відмінку, а назва посади у давальному відмінку. Тобто, що мається на увазі? Ну, дивіться. Ой, так, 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 так. Ось такий вам приклад. Дивіться. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Навчальна частина, тобто до якого саме відділу. Далі по Пономаренкові О П. Ну, а далі пишеться адреса. А далі пишеться адреса. Якщо документ надсилають фізичній особі, то у називному відмінку зазначають прізвище, ім'я по батькові, адресата, вулицю і так далі. Наприклад, Гордієнко Михайло Іванович, вулиця Гоголя, тринадцять, квартира сто шість, місто Ніжин і, відповідно, індекс. І, відповідно, індекс. Або, от, наприклад, дивіться. Так, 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 так. Місто Київ. Особі, податковому керуючому Ес Де Пе І у місті Київ по роботі з В, з В П П Горячківському М І. І, відповідно, кого? Генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю Вальтер, Ойцах О І. Далі. Тепер, також, коли ви звертали, я думаю, що увагу, коли ви пишете заяву. Заяву ви пишете директору або директорові відкритого акціонерного товариства «Вишиванка», вказуйте прізвище, ім'я по батькові директора. Далі, від кого ця заява економіста виробничого відділу Покотило Лідії Іванівни? Заява. Прошу надати мені відпустку за власний рахунок на п'ять днів. Вказуйте дати, з якого по яке ви хочете взяти у зв'язку з сімейними обставинами. Далі, відповідно, дата, підпис і прізвище, ініціали, ну те, що я вам казав, повністю прізвище, ім'я. І обов'язковий реквізит документу – це, звичайно, підпис. Це обов'язковий реквізит будь-якого документу, що свідчить про відповідальність особи за його зміст. Тобто, коли ви підписуєте той чи інший документ, обов'язково його читаєте. Далі, підписується, як правило, перший примірник документа. Якщо документ надруковано на бланку установи, зазначаються тільки посади та ініціали, прізвище особи, яка підписує, тобто повна назва установи не повторюється. Наприклад, там Угу, зараз. Наприклад, директор, проректор з наукової роботи і так далі. Директор видавництва, тобто, якщо навіть, якщо навіть вказується назва установи, вона вказується не повністю. Тобто повністю вказувати назву установи не треба. Далі. Документи колегіальних органів. Документи колегіальних органів підписують дві особи – голова та секретар колегіального органу. Ну, тобто, зазвичай, якщо є збори, підписує голова та якісь збори, наприклад, батьківські збори і так далі. Підписує зазвичай голова та секретар зборів. Тобто несуть дві людини відповідальність. Так, так, та це нам приклад підпису. Так, так, тепер. Тепер, після підписання документ затверджується, тобто засвідчується його дія на певне коло організацій. Реквізит затвердження містять слово «затверджує» без лапок, назву посади, особистий підпис, ініціали. Ініціали. Далі, як люд-, особи, яка затвердила, та дату затвердження. Тобто затверджує директор науково-методичного центру вищої освіти Міністерства освіти і науки України і, відповідно, підпис. І, відповідно, підпис цієї людини. Також ще, і тут у нас не затверджено, але, в принципі, тобто, інше трошечки слово, рекомендовано Міністерством освіти і науки України, наказ Міністерства освіти і науки України від, від десятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, номер дві тисячі, о, номер двадцять два. Номер двадцять два. Так, так. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Так, далі. Тобто, затверджує директор товариства з обмеженою відповідальністю «Надія», Ткачук, відповідно, прізвище, ініціали, підпис і дата затвердження. І обов'язково дата затвердження. Також, також гриф затвердження документа, затверджується документ ще ось таким чином. Затверджую директор технікуму О М Назаренко, відповідно, підпис і дата. Підпис і дата. Так, тобто ось таким чином виглядає гриф затвердження. Далі. Резолюція. Напис посадової особи в документах. Резолюція складає, резолюція складається з таких елементів. Це в нас рішення щодо виконання документа. Це називається резолюцією. Прізвище та ініціали виконавця у давальному відмінку, змісту доручення, терміну виконання, особистого підпису керівника, також дати. Якщо резолюція вказує на кількох виконавців, то обов'язково зазначається особа, яка буде відповідальна за виконання документа. Далі.
Як правило, в резолюції керівник висловлює своє рішення щодо суті розглянутих питань, проте, якщо жодних вказівок немає, рішення має приймати виконавець. Тобто загальні вказівки виражають так: до виконання, до керівництва, до відома і так далі. Так, так, так. Ну, от, наприклад, так, начальникові управління гуманітарної та педагогічної освіти Дмитриченко М Ф підготувати проєкт постанови до двадцять третього нуль п'ятого, підпис керівника і, відповідно, дата, якою було затверджено ту чи іншу резолюцію. Якщо на документі немає вільного місця для резолюції, дозволено оформлювати її на окремих аркушах або спеціальних бланках. Тобто, як ми бачимо, у нас є певний, у нас є певне розпорядження, кому прошу підписати тексти візиток, рекомендації щодо їх оформлення та надіслати виконавцю замовлення. Так, так. Далі. Кожний службовий документ має заголовок, який відображає головну ідею документа, крім повідомлення і телефонограми. Він друкується у лівому верхньому кутку під датою і номером документа. Тобто, <clears throat> тобто, в нас ось таким, ну, тобто з'являється ось такий документ. У нас з'являється ось такий документ, його ми зараз з вами і спробуємо, його ми з вами зараз і спробуємо відобразити. Тепер, тепер дивимося, ну, для того, щоб в нас було все так, як, все так, як відображено в нас. Пригадуємо те, що я вам казав, зробіть його за допомогою таблиці. Зробіть, зараз момент, трошки підглючую. Зараз за допомогою таблиці його зробіть, за допомогою невидимої, звичайно, таблиці. Тобто, щоб границь не було, щоб границь не було видно. А там, де вони потрібні, ми їх потім додамо. Там, де вони потрібні, ми їх потім додамо. Тобто, в нас є, як ми бачимо, товариство з обмеженою відповідальністю, усе буде добре. Все буде добре. Далі. Далі. Так, так, ну, для того, щоб в нас було поля там встановлюємо, потім, якщо необхідно буде, далі розподілити можна комірки. І далі, навіщо ми розподілили комірки? Та для того, щоб в нас ось тут юрисконсульту, консульту юридичного відділу, юридичного відділу, Відділу. Далі, для того, щоб воно було більш схоже, ось так ми його зробимо. Яровому В А. Далі, на наступному рядочку, на наступному рядочку, ага, ну, в принципі, можна і тут одразу повідомлення, можна було розподілити, а можна на наступному рядочку. Повідомлення, і бачимо, в нас п'ятнадцять нуль сім дві тисячі сімнадцять вже на іншому рядочку, тому робимо ось таким чином. Робимо ось таким чином. Бачимо, в нас дата підкреслена, номер ні, і, е, безпосередньо символ номеру ні, і сам номер підкреслений. Тобто, е, зараз ми з вами зробимо ось таким чином, розподілимо комірки, а вже далі будемо дивитися п'ятнадцять нуль п'ять дві тисячі сімнадцять. Далі номер, далі тут теж розподіляємо комірки. Номер ставимо шість. Тепер там, де в нас е, дата, нам треба нижнє підкреслення, тому робимо нижню границю. Тому зробили. І там, де в нас номер, нам теж треба, як ми бачимо, він у нас невеличкий, тому ми його зменшуємо до номера. І також робимо нижню границю. І також робимо нижню границю. Далі. Далі. Місто Київ. Далі місто Київ. Він буде писати великими літерами, тому що, ну, тому що якщо є автоматичне, ну, тобто він автоматично з кожного абзацу буде писати вам великі літери. Далі, як ми бачимо, в нас наступне, ну, приблизно через рядочок розташоване, тому додаємо знизу дві, додаємо знизу два, два рядочки, один пропустимо, інший запишемо про заплановане, про заплановане вивільнення. Або краще не вивільнення, а звільнення, тому що в нас там мова йде про звільнення. Так, для того, щоб воно було схоже, пробуємо. Про заплановане звільнення, пробуємо все. Вдалося. Вдалося. Тепер далі. Тепер далі також продовжуємо. Бачимо, в нас ще один порожній рядочок, тому можна одразу додати два. І наступний можна об'єднати комірки для того, щоб було схоже. Тут у нас текст буде розташовано, як ми бачимо, шановний Володимир Андрійовичу, по центру.
По центру. Так, так, шановний Володимире Андрій Андрійовичу. Далі, у зв'язку і так далі. Тобто це в нас все можемо зробити різними рядками. Можна, в принципі, можна, в принципі, я думаю, що давайте спробуємо на в одній комірці. В одній комірці. Так, тут ми розташуємо за шириною. У зв'язку з... Бачимо, в нас там є абзац. Зараз ми його спробуємо. Ага. Він додає цей. Так, так. Ну, якщо в нас є абзац, тоді зараз ми зробимо із цього абзац. Так, так, розподілити. Ось так. Далі перенесемо ось сюди. А ось тут зробимо невеличкий абзац. Ось тут зробимо невеличкий абзац. У зв'язку з ліквідацією товариства з обмеженою відповідальністю «Усе буде добре». Так, попереджаю вас про звільнення з посади. Ага. Бачите, не вдається. Не вдається, він і далі буде писати з абзацу, тому який вихід в нас з ситуації? І який в нас вихід з ситуації? Вставляємо і тут об'єднуємо. І тут об'єднуємо. Попереджаю вас про, про звільнення з посади юрисконс... юрисконсульта юридичного, юридичного відділу на підставі першої статті, о, точніше, на підставі, стоп, першої статті пункту один, пункту один, статті сорок Кодексу України про працю України, яке відбудеться, яке відбудеться двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року. Далі. Далі, так, так. Тепер додаємо ще раз нижче комірку, ще раз ми її розподіляємо і створюємо такий же абзац, як ми створювали в попередньому. Тобто, тобто, ось так, щоб воно було при звільненні, при звільненні вам буде виплачено, вам буде виплачено вихідну допомогу Допомогу в розмірі двомісячного. Ага. Якщо йде перехід, тоді додаємо знизу ще комірку і об'єднуємо її і продовжуємо писати в розмірі двомісячного. В розмірі двомісячного середнього заробітку згідно з колективним договором товариства. Товариства. Так. Далі, тепер, яким чином нам зробити те, що в нас розташоване знизу? Е, яким чином створити товариство? Яким чином нам зробити, то також додали комірочку знизу, розподілили її. От дивіться, директор, далі е, бачимо, тут у нас місце, добродій, у нас місце, підпис, відповідно, місце і, відповідно, прізвище, ініціали. Можна навіть розподілити на шість, тобто шість стовпчиків, один рядочок. Тобто директор, далі робимо паузу, добродій, робимо паузу, К М, добродій. М, Добродій. Тут можна трошечки поширити, щоб прізвище вмістилося. Так, щоб вмістилося прізвище. Далі, повідомлення. Далі додаємо ще комірку. Додати знизу. Далі можна її об'єднати. Повідомлення про заплановане, про заплановане звільнення отримав. І той, хто отримав. І той, хто отримав. Яровий. Яровий мається на увазі. Давайте зробимо так. Добродій поставлю, зроблю пунктиром, тому що тут мається, на, точніше, не цим курсивом зроблю, тому що мається на увазі підпис. І тут Яровий, це також підпис, а вже далі його прізвище, ініціали. А, Яровий. А вже далі його прізвище, ініціали. Ось тут нам курсив не потрібен вже. Далі, і відповідно дата. І відповідно в нас залишається лише дата. У нас залишається лише дата. Додати знизу. Так, так. шістнадцять нуль п'ять дві тисячі сімнадцять. Знову пише курсивом. Зараз ми це поправимо. Так, поправили. Поправили. Ну, тепер давайте так. Воно в нас на одній сторінці. Ми з вами подивимося, схоже чи ні. Вид, режим прочитання. От тепер дивіться. Ну, окрім того, що в нас введено в кружечок, все інше схоже в нас. Єдине, що там, де директор і так далі, у нас там місце, ну, може, треба було ще одну комірку додати, але нехай. Але нехай. Схоже?
Також підкреслена дата, також підкреслений номер, тобто все в нас в порядку. За шириною ми розташували, тобто все вийшло схожим чином.